Підняла тему стрибків на скакалці в сторіс, тому що відновила ці стрибки на скакалці, ще зі школи цього не робила. В принципі, бігом я його не дуже люблю, але і не займалася. Чому? Тому що були проблеми з тазовим дном. Після пологів вони загострилися. І саме тому не робила цих навантажень, бо вони ще більше наведуть дисфункцій і безлад з моїм тазовим дном. Я про це знала, тому відсторонилася від цих навантажень. Як виявилося, багато хто ще досі не знає, як зрозуміти, що є дисфункції тазового дна. Тому розповідаю. Отже, якщо у вас є навіть невелике опущення органів малого тазу, якщо у вас нетримання сечі, якщо є підтікання, якщо ви смієтеся і боїтеся, що буде підтікання або нетримання, навіть якщо ви часто ходите в туалет по-маленькому або прокидаєтеся вночі, це все свідчить, що вже є дисфункції з тазовим дном, але це ще не все. Проблеми з опорно-руховим апаратом в будь-якій його ділянці, хребта, наприклад, чи колінах, в тазу, в крижово-клубовому суглобі, вони також свідчать, що тазове дно не в нормі. Що ж іще? Зниження лібідо, небажання інтимної близькості, болі під час інтимної близькості, повітря, яке заходить в ваше тіло під час інтимної близькості або в будь-яких перевернутих позах, також свідчить про наявні дисфункції тазового дна. Відсутність оргазмів також свідчить про ті ж дисфункції. Перекіс тазу або сильно задній, сильно передній нахил тазу – це теж нефункціональність. Ну і, звичайно, випуклий живіт, гіперлордоз, навіть кіфоз. Тобто в нашому тілі усе пов'язано з усім, і тазове дно є таким вирішальним центром. Ну і, звичайно, важливо зрозуміти, що сприяє появі дисфункцій або їх ще більшому ускладненню. Це все те, що має тиск на тазове дно. Це закрепи, це сидячий образ життя, це підйом вагів якихось, хай це будуть діти або в тренажерці, гирі, це вагітність та пологи, які теж тиснуть, це зайва вага, особливо якщо об'ємна верхня частина тіла, вона теж має тиск на таз і тазове дно. Це гормональні зміни під час менопаузи, і якраз під час менопаузи йдуть всі загострення вже існуючих проблем. Це будь-які хірургічні втручання в область живота, ну і це відсутність здорового руху вашого тіла. Якщо ви виявили хоч декілька симптомів дисфункції, будь ласка, ніколи не робіть Це або по дві-три хвилини в планці, навіть одну хвилину, або стрибки, батути, джампінг, біг, або ваги в тренажерці. Ні. Якщо є проблеми, їх треба вирішувати, а не закривати очі і продовжувати накопичувати, поглиблювати і ще більше загострювати. Далі в каруселі ви знайдете фотографії, як виглядає тазове дно, функціональне, з дисфункціями, як воно взагалі в нашому тілі себе представляє. Дуже важливо, щоб жінка розуміла своє тіло і знала хоча б його ази. Це дуже важливо для вашого жіночого здоров'я. Ознайомтеся, і потім я дам алгоритм дій для того, щоб почати відновлювати його. Перше, з чого я рекомендую будь-яке відновлення та ремонт тіла, це правильний паттерн дихання і його корекція та налагодження. Якщо ви дихаєте верхню частину тіла, знайте, ваше тазове дно відпочиває. Якщо ви втягуєте живіт, скоріш за все, воно вже давно спить і не синхронізоване з грудочеревною діафрагмою. І так, ви щодня втрачаєте своє здоров'я, бо ці діафрагми не синхронізовані. Тож найперший акцент – це саме на синхронізацію роботи двох діафрагм. Друге – це забудьте про локальні вправи, підтягування живота, підтягування м'язів промежини, вправи Кегеля, вакуум – це локальні вправи. Наше тіло не має локальних ділянок, які можуть жити самі по собі. Наше тіло одне ціле. І тренування на відновлення мають задіювати усе тіло. Все тіло має бути функціональним, щоб всі його окремі ділянки були функціональними та здоровими. Третє – це налагоджувати роботу ваших внутрішніх органів, кишківника, шлунка, всього Ш К Т, тому що здуття, закрепи, якісь метеоризми в животі, вони всі дають тиск на тазове дно, що ще більше посилює проблеми з ним. Четверте – це тренувальні програми, які ви вибираєте, вони мають бути направлені на відновлення всього тіла і тазового дна в ньому, в цьому тілі, як одну з головних частин. Також не забувайте, що відновлення буде досить довгим, тривалим, не один і не два місяці. Коли буде важко, згадуйте, скільки років ви йшли до набирання цих дисфункцій, і дайте собі час і своєму тілу, щоб відновитися здорово, бути функціональним. Усі мої курси та клуб Саша Смарт Фітнес спрямовані на повне оновлення і ремонт вашого тіла. І основний акцент, звичайно, ставиться на дихання і тазове дно. Тож ви можете вибирати той, який вам підходить найбільше, але я раджу почати з новачка. Я впевнена, що у вас залишились питання, тому я чекаю на них в коментарях. Не соромтеся.